Надійне плече для хмельничан та внутрішньо переміщених осіб. Із початком повномасштабного вторгнення робота Хмельницької обласної організації Українського Червоного Хреста кардинально змінилась. З'явилися нові напрямки, посилилась підтримка усіх, хто того потребує. Нині на звітньо-виборчій конференції підсумовують здобутки за п'ять років.
Хмельниччина досягла тих результатів, на які ми навіть не сподівалися. Це маса напрямків, це досить високі результати, це гарне співробітництво з міжнародними партнерами. Тут у нас є і Данський Червоний Хрест, і Норвезький Червоний Хрест, який співпрацює з Хмельницькою обласною організацією. Це і досить сильні місцеві організації, це повне оновлення складу, омоложення, сплав досвіду і молодості. Тобто я насправді вважаю, що наразі Хмельниччина одна із найкращих організацій в Україні.
Пані Євгена вже двадцять два роки працює в Українському Червоному Хресті. Жінка родом із Кам'янця-Подільського. За ці роки вдалося допомогти чималій кількості кам'янчан. Жінка каже, останні п'ять років стали найбільш результативними.
Зараз, особливо зараз, дуже багато допомоги надається, тому що я пам'ятаю, ми завжди надавали допомогу, ми відмічали багато е, свят, які потрібні було відмітити для людей і похилого віку, і багатодітних, і перше червня до Дня захисту дітей. Але ми все то готовили самі, і не стільки було тої допомоги, як зараз, де ми маємо велику допомогу від обласної організації.
Надають як екстрену допомогу, так і довготривалу підтримку. Сотні тисяч людей, які того потребували, отримали необхідне.
Сумно тільки те, що рушійною силою, да, поштовхом для змін була війна. Але коли аналізуєш цифри, дивишся, скільки тисяч, десятки тисяч людей отримали психоемоційну підтримку, гуманітарну допомогу, отримали соціальні послуги від організації, то ці цифри вражають. Я дуже рада, що в мене є така сильна команда фахівців, професіоналів, волонтерів, які разом роблять дуже-дуже багато хороших справ.
Важливий компонент, завдяки якому вдається надавати підтримку – партнери. Іноземні та українські організації діють спільно, аби підтримувати потребуючих. Хмельницька обласна організація співпрацює із Товариством Червоного Хреста Норвегії та Данії.
We support at Norwegian Red Cross the Ukrainian uh, people and the Ukrainian Red Cross already uh, three years.
Ми співпрацюємо із Українським Червоним Хрестом, зокрема із Хмельницькою організацією, вже три роки.
It's been uh, an honor uh, to support not just Ukrainian people, but as well um, the uh, Khmelnytsky Oblast.
Хочу виділити найважливіші проєкти. Вони пов'язані із реабілітацією і роботою із ветеранами. На мою думку, це вагома робота в Україні.
For us, uh, all projects connected to health.
Вже понад два роки хмельницька організація співпрацює із Центром заготівлі крові «Біофарма Плазма». За період роботи вдалося залучити близько чотирьох сотень донорів та популяризувати здачу крові серед хмельничан.
Передали завдяки цим донорам Товариству Червоного Хреста благодійну компенсацію більше ста тисяч гривень. І сьогодні прийшли на цей захід вручити чергову благодійну компенсацію у розмірі тридцяти тисяч гривень е, як донат від наших донорів.
Головою Хмельницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України вдруге стала Надія Пилипчук. У наступні п'ять років обіцяють нові ініціативи та ще більше підтримки подолян, аби кожен, хто того потребує, відчував турботу та надійне плече допомоги. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».